Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр оборони України Олексій Резніков наголошує, що очікуваний новий наступ росіян, що може відбутися у лютому, навряд чи буде масованим наступом агресора по всіх напрямках, як це було у лютому минулого року, коли російські збройні сили намагалися водночас захопити північ, схід і південь нашої країни, окупувати Київ і створити в українській столиці маріонеткову владу на чолі з зрадником Віктором Януковичем чи якимсь ще представником маріонеткових кіл, готових прислужувати Російській Федерації. На думку міністра, тактика одночасного захоплення України не спрацювала, і тепер російські збройні сили зможуть піти іншою тактикою. Саме тому вони намагаються сконцентруватися на сході і півдні нашої країни. Це очевидні напрямки російського наступу ще й з політичної точки зору. Як відомо, 24 лютого 2022 року президент Російської Федерації Володимир Путін оголосив так звану спеціальну воєнну операцію після визнання незалежності так званих Донецької і Луганської народних республік, тепер анексованих Російською Федерацією. Ідея була в тому, що Росія визнає Донецьку і Луганську народні республіки у їхніх адміністративних кордонах, тобто адміністративних кордонах Донецької і Луганської областей України. Російське керівництво посилалося на так звані конституції, утворених за допомогою московських кураторів народних республік. І вважали, що якщо Мінський процес зазнав поразки і Україна не захотіла погоджуватися із його умовами, де, до речі, не було жодного слова про жодні народні республіки та їхню територіальну цілісність, то тепер, після визнання незалежності ДНР і ЛНР, російська армія має допомогти цим народним республікам відновити свою територіальну цілісність і позбутися українських окупантів. Про цілі спеціальної операції, які б мали на увазі окупацію півночі або півдня України, жодного слова не було. Хоча вже давно експерти підкреслювали, що якщо Володимир Путін вирішить піти у новий наступ на Україну після 2014 року, він буде робити все можливе, щоб отримати коридор до Криму по суходолу. Тому що Кримський міст створений насамперед для того, щоб перетворити окупований півострів на плацдарм для нападу на Україну, не може бути реальною дорогою, що забезпечує функціонування Кримського півострову як території. Це, до речі, доведено усією багаторічною історією Криму.
Території, що завжди була пов'язана з Україною, а не з Росією. І для того, щоб відновити територіальний зв'язок, Володимир Путін, звичайно ж, збирався, і він це зробив, окупувати ту частину території України, яка потрібна для зв'язку із півостровом по суходолу. Однак виявилося, що можливості росіян перебільшені і самим Володимиром Путіним, і його генералом. Щодо наступу на кількох напрямках у Росії нічого не вийшло. Довелося виводити свої війська з півночі, а потім втрачати частину Харківської області, вже зайняту окупантами, і частину Херсонської. Таким чином, якщо погодитися із логікою Олексія Резнікова, зусилля російських збройних сил мають бути спрямовані насамперед на перше утримання вже загарбаних територій України з метою збереження суходолу до Криму, щоб цей півострів залишався важливим плацдармом для подальшої окупації українських регіонів на півдні і сході нашої країни. А по-друге, спробувати окупувати нові регіони України на сході і півдні. Мова йде насамперед про вихід на адміністративні кордони вже анексованих Російською Федерацією областей – Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької. Першими тут, звичайно ж, мають бути Донецька і Луганська область. Після їхньої остаточної окупації, як можуть вважати у Кремлі, Володимир Путін може дозволити собі погодитися на тимчасове перемир'я з Україною, мотивуючи це тим, що політична мета так званої спецоперації вже є виконаною, і далі можна зосереджувати зусилля для того, щоб через певний час піти на окупацію всієї іншої української території і знищення ненависної йому української держави з метою приєднання її територій до Росії. На цей момент більша частина українського населення за допомогою російських ракетних атак вже має бути вигнана з української землі, і таким чином можуть бути створені умови для заселення цієї території громадянами Російської Федерації. Однак, звичайно ж, для того, щоб ці амбіційні плани Путіна були втілені в життя, потрібно насамперед завоювати частину території на сході і на півдні. Зокрема, може бути зроблена і спроба вийти на адміністративні кордони Запорізької області. Це більш реально з точки зору задач російських збройних сил, ніж спробувати знову атакувати Херсон. Так чи інакше, це зараз можуть бути головні напрямки російського наступу. Є абсолютно очевидним і те, що всі ці плани російського військового командування, вже тому, що вони є очевидними, на відміну від планів 24 лютого 2022 року, можуть зіткнутися як із опором українських збройних сил, так і з українським контрнаступом, який може дозволити звільнити велику частину окупованих територій України від ворога і зробити неможливим виконання тих цілей, які президент Російської Федерації Володимир Путін поставив.
Перед російськими військами на українській землі, а саме насамперед вихід на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей, а також окупація якнаймога більшої території на півдні і сході країни з метою її подальшої анексії, приєднання до Російської Федерації. Може бути зовсім навпаки. Може бути ситуація, коли українська армія створить умови для виходу на адміністративні кордони українських областей, щоб вигнати з цієї території російських окупантів і таким чином зробити їхнє подальше просування по українській землі неможливо. Однак, наскільки це все реально, ми побачимо у найближчі тижні і місяці. Може бути ж і зовсім інша ситуація, коли російська армія буде усвідомлювати, що її наступ навряд чи буде ефективним і зупиниться. Українська армія може зустрітися із шаленим опором росіян, і тільки постачання новітньої якісної західної зброї дадуть можливість взагалі говорити про контрнаступ українських збройних сил. Все це і є тим порядком денним, який буде визначати російсько-українську війну у період другого року її проведення. І, звичайно, цей другий рік може бути критично важливим для майбутнього нашого розуміння того, скільки ще часу продовжиться ця війна. Чи буде другий рік російсько-української війни останнім її роком, чи він відкриє шлях до багаторічного затяжного конфлікту, який стане буденністю у цьому регіоні Центральної Європи. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Бажаю вам мира і перемоги. Перемоги, звичайно, цього року, а не у подальші роки 21-го сторіччя.